Друзі, привіт! Хочу вас познайомити ще з однією книгою з моєї домашньої бібліотеки. Це Данієль Дефо «Робінзон Крузо». Впізнавана і легендарна, без перебільшення. Ця книга українською мовою, видана у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Києві, видавництво художньої літератури «Дніпро». Переклад з англійської за редакцією Євгена Крижевича. Ця книга прочитана мною як мінімум двічі. Ось навіть на полях ви можете бачити мої нотатки. Мрію і хочу прочитати її ще раз, але читатиму вже англійською. Тому читайте і насолоджуйтесь!